О, прикольна тема, я візьму свого друга, і ми підемо, ми з другом по...
Це, я би не сказав, що це залежить від, від статі.
Завжди є оце третє якесь заняття, будь-що.
Але в мене просто більше друзів-хлопців, з якими я от прям на настільки близькому рівні, що я можу з ними себе так вести.
А дівчата, вони, типу, можуть тебе підтримати. <clears throat> Мені дуже цікава тема. Я десь не пам'ятаю, де я це почув. Є на Ютубі один лікар, він... Ой, коротше, я не пам'ятаю, як він. Доктор Кей називається.
Не чув.
Є канал... Це, коротше, чувак е- в Штатах живе, він кваліфікований психотерапевт, е- веде свій канал, і до того, що він ще й монах. Ну, типа, він вчився на монаха, вивчився, але не веде монашеське життя.
Вчився на монаха в університеті <laughs> чи де?
Ні, ні, ну, типа, в храмі. Він поїхав в Індію, він, типа, звідти.
А, ну я зрозумів.
І якийсь у нього був переломний момент, що він такий, типа, я поїду додому, в мене життя нещасне, я не розумію, що робить, як робить, як жити це життя. І поїхав туди, навчався на монаха і знайшов відповіді в собі, типа, не через терапію, поняв, а через те, що от він сидів, умовно кажучи, йому кожен день приносили е, рис, розсипали на пол, кажуть, збери. Він збирав, збирав, поки щось не поняв в цьому.
Ну це насправді, я вважаю, що можна багато типу говорити про те, там, чи є Бог, чи його нема.
Ні, це інтересна тема.
Але релігія, вона може, ну не релігія, віра. Віра людині може дуже багато в чому допомогти.
Це, я думаю, навіть не стільки про віру, скільки ти... Ти просто дуже багато часу проводиш з собою. От до чого я хилю. Що, типу, людина е, там, коли навчається на монаха, він розказував трохи, що, типу, людина проводить час з собою, і в тебе немає телефонів, немає комп'ютерів, в тебе там навіть особливо людей нема. Ти сидиш десь в лісі, в тебе маленька хаточка, отут ти покушав, отут ти ходи гуляй. І весь цей час ти про щось думаєш, ти там мовчиш місяць, умовно, рік, не знаю скільки. І ти всередині себе задаєш собі важливі питання. Оце дуже прикольна тема, бо моє питання було, в нього була теза, хлопці майже ніколи не проводять час один на один без якихось занять. Типа, знаєш, це завжди така штука, от, о, прикольна тема, я візьму свого друга і ми підемо в кіно. Або ми з другом пограємо. Завжди є оце третє якесь заняття, типа, е- будь-що. Ну, даже, я не знаю, ходить гулять, це рахується, не рахується, але дуже часто є якесь заняття. Ем, умовно кажучи, у жінок чогось не так трохи. Е, хлопці ніколи не проводять час один на один без якихось занять. Це постійно. Ми з другом на рибалку, ми з другом грать. І даже, знаєш, така тема, ви з другом граєте, і ви ж говорите про жизнь просто. Типа про якісь штуки, що у вас відбувається. Типа, як справи. Паралельно з тим, що ви граєте. Неважно, що це за гра, хоч ви в ка ес граєте, ви можете, типа, обговорювати, що у вас в житті відбувається.
Ну так.
І це странна тема. Я замітив, От немає такого. Знаєш, є різниця, ти замічав, що от є різниця між тим, як ти з дівчатами дружиш і з хлопцями?
Не знаю.
Не було? У мене завжди таке проскакувало, того що от, умовно кажучи, в садіку, в школі, оце постійна тема, типа, хлопці не плачуть, якщо ти десь заплакав, хлопці тебе перестають якось сприймати другом чи сприймати достойним, отака якась тема є.
У мене не було такого в школі. <laughs> Ну, типу...
От в мене, в мене це болюча хуйня просто. І оце було е, завжди така тема, що ти десь, ну не знаю, якась бійка, чи ти впав, вдарився, чи тобі обідно, одиноко, щось случилось в тебе, ти заплакав, е, це побачили однокласники, хлопці, все, вони з тобою не будуть грати в футбол сьогодні ввечері. А дівчата, вони, типу, можуть тебе підтримати. Знаєш, вони тебе можуть зрозуміти. І, і якось, ну, типу, емоційно вони якось розслабленіші в цьому плані.
Ти думаєш, вони більш емоційно розслаблені, тому що вони більше часу проводять наодинці? Сам, ну, з собою.
Я не знаю, чи це пов'язано. Це мені просто воно якось дуже близько йде.
Ну, по-перше, з приводу дружби з дівчатами і хлопцями, дивись, я взагалі в дитинстві був таким досить плаксивим челіком.
Угу.
І дитина де в якийсь момент вона ну, просто перестає плакати, да? То я, мабуть, плакав, коли мені е, що-то було неприємно, аж, мабуть, десь до раннього підліткового віку. Ну, типу, от. А <clears throat> в плані дружби, ну, чесно, то якщо брати школу, то, мабуть, у мене набагато більше було дружби саме з дівчатами. Хоча й найближчі друзі в мене завжди були хлопці. І, ну, але я би не сказав, що м- те, як я дружу з дівчатами і хлопцями, сильно відрізняється. Я би не сказав, що це залежить від, від статі. Мені здається, це просто те, що в мене набагато більше, ну, не набагато, давай так, але в мене просто більше друзів-хлопців, з якими я от прям на настільки близькому рівні, що я можу з ними себе так вести, як, ну, з близьким, максимально близьким другом. З дівчатами, ну, в мене нема таких наскільки близьких друзів, це тільки моя дівчина. Ну, типу, це все. А з приводу того, що ти запитував, що хлопці справді майже ніколи не проводять часу на самоті.
От, типа, що ти ніколи не, при... не приглашаєш друга, щоб просто побудь, знаєш?
Да, да, да. Я з цим, ну, от я коли читав цей списочок, який ти мені скинув, я не зовсім викупив, що це взагалі означає, але тепер ти розповів, да, я з тобою з цим згоден.
Оце інтересно.
Мабуть, це те, над чим варто все-таки працювати, тому що м, коли ти проводиш час на самоті, сам з собою, то це допомагає тобі по життю, це допомагає тобі вирішувати якісь питання.
І, мабуть, ну, дівчата, я не знаю, психологія, можливо, вони справді до цього більш схильні.
Я, я чув навіть,
Мені, мені, мені здається, насправді, да, що дівчата, вони більш раціональні, ніж хлопці багато в чому. А хлопці, вони все-таки більш такі, більш, більш емоційні, більш моментні, я не знаю.
типа, є якісь, знаєш, питання, що ти там, умовно кажучи, агресію не можеш вимістити. Я порізався через те, що я, типа, я не міг совладати своїми емоціями, по суті.
Угу.
Це так тупо. Ну, я, я не, я, ну, я ніколи не бачив, щоб дівчата так тупо робили, понімаєш? Вони покричать, вони по, ну, не знаю, там трошки, ну, трошки якісь мінімальні ушкодження друг другу зроблять ногтями, і все. Хлопці будуть таку херню творити, поки, поки хтось не здохне або не зламає руку. Ну, типа, якась неврівноваженість, по-моєму, трошки вавка.
Напевно. <laughs> Не знаю. От, тому, дивись, за себе я можу сказати, що справді, я майже ніколи не проводжу час так, щоб от просто посидіти, побути з собою, подумати там про щось, нічого не робити. Якщо я сам, я скоріше за все щось робитиму, я буду шукати, чим зайнятися, там грати в комп'ютерні ігри, там може помалювати, почитати, дуже рідко зараз читаю, і, ну, як опція, да.
Ну, як опція.
Ну, щось робити я все одно буду. Або з другом, теж з другом ми обов'язково чимось займаємося. Да? От коли ти, да, коли хлопці два дружать, то мені здається, досить рідко в них буває таке, ну, це з мого досвіду, що от, блін, давай поговоримо, нам там, от, мені оцей, можеш мене там вислухати, да, справді, ну, такого набагато менше.
А таке враження, поняв, що дівчата таке враження, що вони тільки цим займаються. От є дві дівчини, і вони такі, ну, пішли, я тобі виллю душу.
Не знаю.
А де? Та неважно, ми розберемося де.
Я думаю, це хороша риса.
Це типа якісь різні підходи, знаєш.
Ну да, це різні підходи просто в психології, да, до вирішення задач. Мабуть, глибоко можна копати, да, чому воно так. Але як факт, да, я, мабуть, з цим твердженням, що ти говориш, я, мабуть, з ним згоден.
Як тобі від цього? Тебе це не напрягає?
Мені норм. Мені як хлопцю норм.
Поняв?
Проблеми, мабуть, починаються тоді, коли є якась людина в твоєму житті, якій не подобається те, як ти підходиш до певних питань. А якщо все чітко, ну, я не знаю, ну, типу, є люди, які просто не можуть прийняти одне одного.
Це ти про що?
Є люди, які, ну, там в дружбі чи в стосунках.
Ну, типа не зійшлись.
А, ну, типу, да. Ні, люди, може, і зійдуться, але от вони, їм все одно, ну, десь на глибинному рівні не подобається, як один ставиться до е, якихось вирішення якихось питань, як інший.
Mm.
А змінити в цьому плані, ну, варто, типу, говорити, але дуже часто, ну, що ти там зміниш, коли це просто різні особистості.
Ну, це дивно, я думаю, намагатися якось змінити.
От, але я в такій ситуації не знаходжуся.
Я не страждаю від того, що я не проводжу час, думаючи, роздумуючи над чимось.
Я просто як до цього дійшов, що я думав, що таке оце ж психотерапія, оце у монахів. По суті, свій підхід, але воно дуже схоже. Пошук себе, умовно, знаєш.
Ну, напевно, напевно, так.
Типа, хто я, де я знаходжусь, в чому моя місія, щось таке. І я такий, а що таке психотерапія? Це ти задаєш собі правильні питання. Такий, а чого я не можу задавати ці питання без якогось там людини спеціально для цього обучення? Чого я сам це не роблю? А потім такий, бля, а так я взагалі сам з собою час провожу, чи сам з кимось час провожу, нічого не роблячи, от не граючи, знаєш? І я тут вспоминаю, скільки я в Red Dead Redemption награв годин, такий, ні, я, <laughs> я давно такого не робив. І я думаю, блін, така бідна якась. Типу, з однієї сторони, мені хочеться, знаєш, розуміти, що, що мені, що мені треба в цьому житті. Я розумію, що мені подобається якісь хобі, але оцьої, типу, знаєш, у деяких людей є якісь розуміння. Он у Каті, вона знає, що вона любить. Вона знає, чим вона хоче займатися. В мене таке враження, що в мене ця, от, я не знаю, як це назвати, ця риса чи що, вона взагалі не розвинена. Знаєш, скіл ти не прокачав взагалі. Типа, в мене прокачаний скіл, я не знаю, брати стакан, пить воду, <laughs> ну там, не знаю, закрутить щось, велик настроїть, на комп'ютері грати. А розуміння того, що ти хочеш робити, куди ти живеш це життя, вообще.
Я думаю, з часом це приходить просто у кожного по-різному. Я теж такими питаннями задавався. А останнім часом пройшло час певний, і якось мені спокійніше стало, я почав задумуватись над тим, що, мабуть, все-таки я уявляю приблизно, да, в який, в який бік мені рухатися. Там, що вивчуся, спробую, наприклад, знайти роботу за спеціальністю.
Угу.
До цього навіть в голові такого не було. А зараз думаю, блін, ну на що, типу, я ж для чогось це все робив. Треба спробувати, то, ну, хоча б там якось, да, щось, щось зробити. А потім я почав задумуватись над тим, що коли в мене буде трішки більше часу, це теж не дуже класна риса, типу, все відкладати на потім, але, ну окей, я цим займаюся, да?
Угу.
Я би думаю, я думаю, я хотів би спробувати програмувати, тому що все життя хотів працювати в іграх, з іграми, відеоіграми, а завжди підходив до цього питання з такого більш творчого боку, там малювати, концепт, дизайнер який-то, концепт-художник.
Угу.
Я прийшов до висновку, що, блін, стати концепт-художником – це, ну, це неймовірно багато роботи. Ну, настільки прям багато, що а, це просто наскільки така м, тех, не, не технічна штука. Тобі треба, по-перше, багато технічних моментів знати, багато різних законів, перспективи, анатомії, композиції, світло, колір, як це все.
Угу.
От. Плюс тобі треба неймовірно велика кількість практики, плюс ти маєш володіти технічними моментами, технічними інструментами всякими. Оці, я на, на якого, це, знаєш, не подивлюся концепт художника, це людина з величезним досвідом, і яка, скоріше за все, заради цієї роботи, ну, вона реально впахувала кожен день, сидячи, малюючи. Скільки разів не, не пробував почати так робити, не виходило, понімаєш? А чому, я не хочу сказати, що програмування це так прям легко, але це все-таки дуже технічна річ. Якщо ти знаєш, ну, типу, в цьому плані, ти якщо знаєш алгоритм дій, да, як тобі щось зробити, вже ти тоді ці штуки застосовуєш на практиці. Спілкувався з чатом джі пі ті, він мені, в принципі, підтвердив мої слова, сказав, що програмування ти набагато раніше можеш почати з ним робити щось, що буде справді корисне для сфери.
Угу.
В той час, як коли ти хочеш стати концепт-художником, тобі треба дуже велике, взагалі малювання – це такий скіл, який потребує дуже великого а, порогу, а, що от ти багато знаєш, і в тебе нарешті щось більш-менш непогане виходить. От. Тобто, поки ти не, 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 не дізнаєшся, от наскільки дофіга речей, а, ти навряд чи якусь користь принесеш. Розумієш? Тому да, це те за, за свої плани таке. Не знаю, чи, чи, чи дійде до цього, чи ні, але ну, якась картина того, що чим хочеться займатися по життю, вона, звісно, вимальовується. Але можу з тобою погодитися, що да, це, це до кожного, мабуть, приходить по-різному. І, ну, іноді ми, навряд, мені здається, іноді ми, да, мало що можемо зробити для того, щоб зрозуміти, що ж ти таким хочеш займатися. Мабуть, найбільша порада в цьому плані – це займатися, пробувати як можна більше штук.
А я думаю, це питання <clears throat> не те, що воно прийде. Типа, знаєш, це як, м- ну, це як з болячкою, воно пройде. Так, воно може пройти, але ти ж можеш його вилікувати. І так само в голові це, ну, не сказати, що це болячка, да? Але це якийсь не...
Якась проблемна точка. І, може, ти його і знайдеш за п'ять років. Але я так подумав, типу, в чому суть терапії, мабуть? Це в тому, щоб швидко і чітко, ну, відносно, зрозуміти, що ти хочеш. Чи в чому проблема? В мене не любить хлопець. Ти приходиш і розбираєшся, чого він тебе не любить. Або що насправді тебе довбе.
Ну, до речі, це гарно сказано, мені подобається.
Тому що ти ж можеш думати, от, наприклад, я думаю, що от я не знаю, мені, мені важко, е, мені, мені страшно, я не знаю, чим я буду займатися. А може мене взагалі хвилює, не знаю, ну, якийсь супутній момент, що в мене нема грошей. Тобто, і будуть в мене гроші, мені взагалі пофігу буде.
Чим я буду там займатися, да?
Да, типу, в мене є грошей на п'ять років вперед, і я такий, боже, ти я вас умоляю.
Можливо, так. Я би, чесно, от, е, якби в мене був там декілька мільярдів доларів, робив усе з цими грошима, щоб не працювати решту життя.
О, ти поняв?
<laughs>
Я, я про що думаю? Типу, оці питання, коли тобі задають іноді, чи ти вспом... я вспоминаю, де їх десь бачив, скільки, е, е, уявіть, що ми вам даємо вашу там трирічну зарплату, чи ви покинули б свою роботу? Я такий, та я б за три місяці покинув свою роботу, якби мені дали таку зарплату. Я би три місяці відпочив повністю. Я би ходив, я не знаю, чим я займався. Я би устроїв собі санаторій просто. Кожен день я встаю, йду гулять, дихать сонцем, йога, що, що за всю фігню попробую. Тільки б не працювати.
Да, я думаю, я думаю, твої слова, що, що терапія, якби ціль терапії – це дати людині максимально швидко зрозуміти, чого ж вона все-таки хоче, в будь-якому питанні. Да, мабуть, це таке воно і є. Мені так здається.
Але прикол, ти типа і сам можеш до цього дойти.
Можеш, а можеш і не дійти, да?
Ну, я, я про те, що це як, ну, це з будь-якої роботи, так, да? Ти намагаєшся вивчити щось в школі, ти не просунешся далі, поки ти сам не будеш в це вкладуватися. Типа, скільки б там класних преподів в тебе не було, якщо ти домашню роботу якісно не робиш, якщо ти не вчиш ці всі речі вдома, не практикуєш, в тебе не буде результату. І так само я завжди, я, я завжди згадував, що типа найуспішніші якісь там учні чи хтось поруч зі мною, це ті, хто просто багато роблять якусь одну річ. Типа людина, яку хвалять завжди на уроці математики, це та, яка довше за всіх, не так, яка більше за всіх часу вклала в це. Типа, ну, не, не за один вечір, а от в довгій перспективі. Типа, він уже рік як кожен вечір щось там робить.
Ну, мабуть, людина, яка регулярно чимось займається, вона... Блін, е, грав. Я дуже люблю візуальні новели.
Все, ми переходимо до нормальних тем.
І грав, грав ну, в одну гру дуже давно, ще, мабуть, в шістнадцятому році.
Тепер будемо грати.
Я в неї вперше пограв. І там була така е, цитата, яку я запам'ятав на дуже довго. Та, люди часто розповідають талант, талант. Я ніколи не думав, що талант – це щось таке, що дається на якомусь генетичному рівні. Це взагалі не так. Талант – це такий феномен, який, мабуть, з'являється тоді, коли людина просто от знаходиться з народження в таких умовах, які спонукають її чимось займатися. Наприклад, от чому е, я люблю малювати? Тому що я народився малювакою? Ні, тому що в дитинстві я бачив, як там, ну, я дивився, як мій батько не малює, але коли я його просив в дитинстві мені щось намалювати, в нього виходило досить гарно. Типу, ну, ну так просто хто не намалює, розумієш? Я на це дивився, мені хотілося зробити так само. І саме тому я дуже багато малював, дуже багато пробував. До того моменту, коли я виріс, у мене вже були сформовані які-то такі навички, да? Ну, по міркам художників це мінімальні навички. Але в мене були сформовані такі навички, щоб от я щось нашкрябав, а людина подивилась так, ого, що це ти, нічого собі, та в тебе талант. Отак талант і працює. Це типу. Тому цитата з гри була така, що навіть із абсолютного типу якогось бездарного е- лентюха е- практика зробить е- ну, якогось достойного спеціаліста.
Да.
Регулярна практика.
Да, я думаю, да.
Так от.
Ну, це просто питання, типу, чим ти хочеш займатися. Якщо тобі це нравиться, мені воно нравиться, як воно це робиться. І ти просто, ну, типу, знаєш, це як ти ніколи не думаєш, як класно ти граєш в гру даже. Це ж скіл, поняв? Типа, є люди, які не вміють так швидко клацати мишкою туди-сюди. Ти це робиш просто тому, що тобі подобається, і ти вже в цьому прокачуєшся. Бо ти це довго, старанно, <laughs> кожен день потно робиш.
Да.
Це ж теж скіл. Так само, да, я оце згадував, ти розказуєш про малювання, я, я згадую, як я ріс. У мене не було ніколи... Ну ні, у мене папа там, умовно, закінчував музичну школу, а так, в принципі, ніхто ніякими такими штуками не, не займався. І мені ніколи не було цікаво там грати на музичних інструментах.
Угу. Ну.
Але папа, знаєш, там іноді десь оце біля костра, щось там всілись, він там щось бринькав трошки. Я замітив, що мені це передалось, те, що він просто дуже часто любив щось наспівувати. І я тепер, я не, я не уявляю дня, щоб я щось не ходив і не наспівував. Що я знаю дуже багато пісень прямо на пам'ять. Багато з тих, що папа співав. І от я помітив, і це теж якісь скіли, знаєш, мені там бабуся, умовно, дуже багато віршів зі мною вчила, там з року, з двох. Я дуже багато віршів, якихось сказок пам'ятаю. І, типа, це вплинуло на те, що в мене гарна пам'ять, умовно кажучи. І, типа, оце, знаєш, як тебе ще з дитинства якось оцей конструктор твій збирають таким чином, що він такий унікальний він виходить, що він в цю сторону виллється. Тебе зібрали так, що ти в оцю сторону пішов, і ви різні, у вас Даже якщо ви щось одне будете робити, у вас різні підходи якісь. Типа різне бачення. Це прикольно, типа ти навряд чи знайдеш двох однакових людей.
Кажуть, що лікаром треба народитися. Але насправді, ну, скільки такого, що сім'я лікарів і з покоління з покоління всі лікарі. Так дуже багато е, такого, да? А чому? Ну, тому що, мабуть, дитина дивиться на своїх батьків, там і той лікар, і, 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 і та лікарка. І їй цікаво це, вона починає цим цікавитися і потім теж лікарем стає.
Це, типа, як логічно, знаєш. <laughs> Я викладаю англійську мову, у мене бабуся взагалі викладачка, а батьки педагоги. <laughs> Вивчені з вищою освітою.
Да, да, так.
Ну, типа, вообще я не знаю, звідки це взялось. Я ніколи про це так не думав, але да. Виходить.